Привіт, любителі екшену! З вами, як завжди, Бенні. Ви готові до шаленої, сповненої адреналіну поїздки? То давайте повернемось у двадцять четвертий рік, який подарував нам одні з найепічніших екшен-пригодницьких фільмів, сповнених напружених битв, відчайдушних героїв та приголомшливих візуальних ефектів. Ця добірка на зовсім іншому рівні. У сьогоднішньому відео я перерахую топ десять найкращих екшен-пригодницьких фільмів, які варто переглянути від Netflix, Amazon Prime Video, Apple ті ві та Max. Тож хапайте попкорн і готуйтеся до незабутньої кіноподорожі. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові відео. І звісно, якщо ви обожнюєте екшен, тисніть уподобайку і діліться цим відео з друзями. А ми починаємо наш зворотній відлік. Номер десять. Фільм «Спілка. Шпигунські пригоди на високих ставках з неочікуваним поворотом». Окей, починаємо. Що станеться, коли звичайний будівельник потрапляє у світ міжнародного шпигунства? The Union відповідає на це запитання вибуховим поєднанням екшену, комедії та пригод. Спокійне життя Майка Маккенни різко змінюється, коли його шкільна любов Роксана знову з'являється, тепер уже як секретний агент. Перш ніж він встигає відмовитись, його нокаутують, і він прокидається в Лондоні, де його вербують для надсекретної місії. Тепер звичайний хлопець ухиляється від куль, зіштовхується з агентами з усього світу і розкриває шокуючі зради. Таємничий кейс, смертельні вороги та колишній чоловік ускладнюють ситуацію, фільм тримає адреналін до самого кінця. Чи виживе Майк у цьому безжальному світі, чи доведе, що звичайний хлопець може стати героєм? Приготуйтеся до шаленої поїздки.
Something like that.
Номер дев'ять. Аргайл – це шпигунський трилер із розривним сюжетним поворотом. Настав час познайомитися зі справжнім агентом Аргайлом. Що якби історії, які пише письменниця, були не вигадкою, а реальністю? Аргайл перевертає жанр шпигунського кіно, поєднуючи екшен, комедію та таємницю. Елі Конвей – тиха письменниця, яка створює образ харизматичного шпигуна Обрі Аргайла. Але коли її книги починають передбачати реальні події, вона стає мішенню смертельної організації. Її рятує відступник агент Айден Вайлд, і Еллі дізнається, що вона не просто автор, вона і є історією. Її справжня особистість, прихована роками промивання мізків, містить ключ до зупинення глобальної змови. Захопливий екшен, несподівані повороти та епічна битва на нафтовому танкері «Аргайл» обов'язковий до перегляду для фанів шпигунського кіно. Чи встигне Еллі прийняти свою справжню сутність до того, як стане пізно? Цей фільм триматиме вас у напрузі до самого кінця.
Номер вісім. Гра кілера. Коли смертельний контракт перетворюється на боротьбу за виживання. Що буде, якщо кілер замовить сам себе, а потім дізнається, що діагноз був помилковий? Гра кілера – це безперервний екшен, чорний гумор і боротьба за життя. Джо Флад, досвідчений вбивця, думає, що йому залишилося жити лише кілька місяців. Щоб забезпечити майбутнє для своєї коханої Мейз, він замовляє свою смерть. Але коли дізнається, що діагноз був неправильним, вже надто пізно. На нього полює кожен кілер у Європі. Елітні вбивці, вибухові битви та смертельна гра в кішки-мишки. Джо повинен переграти всіх, щоб вижити. У розпал хаосу Мейз повідомляє ще одну новину. Вона вагітна. Шалені сцени боїв, неочікувані повороти і вбивча історія кохання для вечірнього перегляду якраз. Чи зможе Джо вижити після удару, який сам же наніс собі? Дізнайтесь у цій вибуховій пригоді. Номер сім. Діва проти біди. Принцеса, яка відмовляється бути жертвою. Забудьте про класичну казку. Цей фільм ламає шаблони, представляючи сильну героїню, яка дає відсіч. Ця темна фентезі-пригода розповідає про Елоді, шляхетну дівчину, яка погоджується вийти заміж за принца Генрі, щоб урятувати свій народ. Але в ніч весілля її кидають у лігво дракона як жертву. Зраджена і покинута помирати, Елоді повинна перемогти могутнього дракона, викрити королівську змову, що тягнеться століттями, і боротися за своє життя. Коли вона дізнається, що її сестра наступна, Елоді повертається, але вже не жертвою, а воїном. Зіткнувшись із монстром-драконом і зрадницьким королівством, вона відкриває, що справжня сила всередині. Епічні битви, вражаючі візуальні ефекти і захоплива історія виживання «Діва проти біди» обов'язковий для фанатів фентезі. Чи переможе Елоді своїх ворогів і поверне собі долю? Подивіться й дізнайтесь. Номер шість. Придорожній заклад. Це брутальний ремейк класичного бойовика. Влаштуйтесь зручніше для Роудхаус, розривного бойовика, який виводить класику вісімдесят дев'ятого року на абсолютно новий рівень. Цей екшен слідує за Елоді Далтоном, проблемним колишнім бійцем ю еф сі, який шукає новий початок. Його наймають охоронцем в бар у Флорида Кіс, але він швидко потрапляє у поле зору безжального кримінального боса. Борючись із байкерами, підкупленими копами і небезпечним найманцем, Далтон бореться не тільки за виживання, а й за спокуту. З приголомшливими сценами боїв, запальним екшеном і запеклим суперництвом цей фільм дарує постійний драйв. Чи зможе Далтон втекти від минулого і знищити наймогутнішого злочинця міста? Чи тінь його старого життя все ж його поглине?
Дізнайтеся в придорожньому закладі, фільмі, який повинен побачити кожен шанувальник екшену. Номер п'ять. Каскадер. Це екшен, комедія та високооцінені трюки від режисера Джона Уіка та «Швидкісний поїзд» – це драйвова екшн-комедія, яка дарує шалені трюки, захопливі перегони та безперервний сміх. У головній ролі Райан Гослінг у ролі Колта Сіверса, каскадера, чия кар'єра вже позаду. Фільм переносить нас у шалену подорож, коли його змушують повернутись у індустрію, а потім підставляють за вбивство. Поки Колт шукає зниклу зірку бойовиків, уникає смертельних найманців і намагається повернути свою колишню, Емілі Блант, він викриває змову, що більша за сам Голлівуд. З вражаючими трюками, шаленими перегонами і епічною сутичкою на гелікоптері, даний фільм – це гарантія приємних вражень від фільму. Чи вдасться Колту очистити своє ім'я та врятувати фільм? Дізнайтеся в «Каскадері», де екшен не зупиняється ні на мить. Номер чотири. Кодове ім'я «Червоний» – це пригодницький екшен із магією Різдва. Готуйтеся до найбожевільнішої різдвяної пригоди. Фільм об'єднує магію свят, екшен та комедію у феєричному поєднанні. Ця динамічна стрічка розповідає про Калума Дріфта, головного охоронця Санти, який об'єднується з хакером-ренегатом Джеком Омеллі, щоб урятувати Санту з лап зловісної зимової відьми Гріли. Поки вони борються з кілерами-сніговиками та масштабною змовою проти свят, Калум і Джек змагаються з часом, щоб запобігти катастрофі Різдва. З приголомшливими бойовими сценами, дотепними діалогами та теплою історією про віру і спокуту, кодове ім'я «Червоний» – це must-watch для шанувальників святкових і пригодницьких фільмів. Чи вдасться їм урятувати Санту і Різдво? Номер три. Погані хлопці чотири. Все або нічого. Це бойовик-комедія та вибухові пригоди. Та «Погані хлопці повертаються» і дарують безперервний екшен, гумор та братерство, коли детективи Майк Лоурі і Маркус Бернет беруться за свою найнебезпечнішу місію. Коли покійного капітана Говарда несправедливо звинувачують у корупції, Майк і Маркус вирішують очистити його ім'я. Але ситуація виходить з-під контролю, коли їх самих оголошують втікачами. Тепер вони змушені переховуватись, уникаючи поліції, найманців і небезпечної змови. За допомогою культа ув'язненого сина Майка, Армандо, вони викривають справжнього лиходія, корумпованого експрокурора Джеймса Макграта. У фінальній сутичці у покинутому парку розваг вони мусять боротися за справедливість, щоб урятувати близьких і знищити Макграта назавжди. Приготуйтеся до шалених погонь, кумедних діалогів і класичного екшену від поганих хлопців. Чи виживуть вони в цьому протистоянні? Номер два.
Міністерство неджентльменської війни. Це захопливий шпигунський трилер часів Другої світової. Режисер Гай Річі. Дана стрічка – динамічний воєнний екшен, заснований на реальних подіях. сорок перший рік. Друга світова війна. Велика Британія бореться, щоб зупинити домінування нацистської Німеччини. З постійними втратами постачальних кораблів через атаки підводних човнів, бригадир Колін Габбінс запускає зухвалу диверсійну операцію під назвою «Операція Постмастер», щоб паралізувати німецьку військово-морську логістику. Безстрашна команда, яку очолює Гас Марч Філіпс, вирушає на таємну місію захопити ворожі кораблі. Тим часом агенти під прикриттям Марджорі Стюарт і Річард Герон маніпулюють німецькими офіцерами для успішного завершення плану. Але коли їх викривають, команда мусить боротися проти неможливих шансів, щоб вижити. Їхня перемога не лише послаблює німецьку військову машину, але й приносить їм місце в таємному загоні Вінстона Черчилля, легендарному Міністерство неджентльменської війни. Вибуховий, напружений і сповнений шпигунських інтриг, цей фільм обов'язковий до перегляду. І нарешті номер один. «Гладіатор два». Це легендарне повернення на арену. Історія про помсту від Рідлі Скотта – це епічне продовження класики двотисячного року, події якого розгортаються через шістнадцять років після смерті Марка Аврелія. Римом правлять корумповані імператори-близнюки Гета і Каракала, тоді як молодий воїн потрапляє в рабство після жорстокого римського вторгнення. Змушений битися на арені Колізею, він піднімається як безжальний гладіатор, відлунюючи легенду Максимуса. Але коли відкривається його справжня особистість, Луцій, син Максимуса, його боротьба перетворюється на щось більше, ніж просто виживання. Це битва за майбутнє Риму, зрада, боротьба за владу і повстання проти тиранії. Луцій має прийняти спадщину батька, щоб повалити імператорів і повернути честь Риму. З неймовірними сценами битв, політичними інтригами й емоційною глибиною, «Гладіатор два» – видовищний фільм, гідний свого попередника. Чи повториться історія, чи Рим нарешті буде вільним? Станьте свідками боротьби за славу в цій історичній епопеї. А це був топ гарячих пригодницьких бойовиків дві тисячі двадцять четвертого року. Попереду ще більше екшену, новинок і фільмів, які варто подивитися. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити свіжі огляди та добірки. А якщо вам було цікаво, поділіться цим відео з друзями, які теж кайфують від хорошого кіно. З вами був Бенні, до зустрічі в наступному випуску. Більше драйву, менше пауз.